Душа нації на полотнах. В Івано-Франківську відкрилася експозиція до двадцятиліття незалежності. Чимало робіт оспівують красу гуцульського краю. Серед них і твори заслуженого художника України Івана Лободи. Митець зізнається, більш ніж половина з його творчого доробку пов'язана із традиціями гір. Адже гуцули – це цікавий народ, у них особливе життя, уклад та природа, звідси і натхнення.
На Гуцульщині ті устої лишилися серед цього народу без впливу цих людей, як сказати, з рівнинної України. Там сама природа заставляє людей бути більш мужніми, чесними.
Загалом свою Україну на полотнах відобразили десять прикарпатських художників. У кожного власна тема та стиль. В експозиції є пейзажі, портрети, натюрморти та навіть абстракція. Усі твори об'єднує одне – кожна із картин – частина нашої самобутності.
На українську таку тематику, як співають, як танцюють наші український дух наш український.
На виставці різнопланова не лише тематика, але й техніка виконання. Окрім живопису, тут представлені скульптури із глини, дерева, традиційні гобелени та твори декоративно-прикладного мистецтва.